АЗС – це ж не просто там якийсь резервуар з пальним, да? Тобто це там декілька резервуарів, декілька видів палива, це така складна система, яка наливає паливо, контролює. Також є кав'ярня, є Wi-Fi на кожному АЗС, мобільні додатки, застосунки, таке бурхливе життя на кожній автозаправочній станції. І вона ж не єдина, ми ж всі розуміємо, що це складається ціла сітка цих автозаправочних комплексів, якими хтось десь керує. І звісно, що для кіберзлочинців є такі точки, за якими пильнують хакерські угрупування. Ну, давайте їх перерахуємо, допоможіть, якщо я щось не скажу. Це відкриті Wi-Fi точки. Ми всі знаємо, що досить часто не оновлюються операційні системи, не проводиться пентест, не проводиться пентест веб-застосунків. І це сприяє до того, що хакери знають, як їм зайти в IT-інфраструктуру і зробити свої злочинні дії. Давайте про цю тему поговоримо теж.
Так, ну, в першу чергу варто знову ж повернутися до регуляторних норм та стандартів інформаційної безпеки, які компонують собі найкращі практики, і відповідно до стандарту те все, що ви перелічили, воно усувається. Оскільки наші також регуляторні вимоги певною мірою корелюються з стандартами міжнародними, зокрема з ISO 27201, з NIST CSF 2.0, це дозволяє зробити процеси інформаційної безпеки системними та уніфікованими. Що я маю на увазі? Тобто, умовно, в організації може бути один адміністратор, який є ключовою особою, і він все знає. І от якщо не розроблено якихось інструкцій або не задокументована конфігурація, у разі того, людина може захворіти і, ну, не буде кому підтримувати це. Відповідність міжнародним стандартам вимагає як і технічну складову, так і організаційну. І за рахунок розробки документації якийсь інший молодший фахівець може спробувати доналаштувати і в критичну ситуацію, мовно, підстрахувати цього адміністратора, який наразі відсутній. Повертаючись до більш таких питань, які ви зазначили, тобто неоновлення операційної системи, так, це досить популярна проблема, і це дозволяє зловмисникам отримати якісь доступи через відомі вразливості. Так, що в такому випадку варто робити, це проводити сканування на вразливості, проводити зовнішнє тестування на проникнення, і це дозволить усунути ці вразливості і отримати звіт також за результатами. Щодо відкритих Wi-Fi мереж. Не секрет, що на деяких АЗС ми можемо просто відкрито підключитися до Wi-Fi і ним користуватися. Тобто вони навіть не встановлюють паролі. Це також є суттєвою наразі проблемою.